Чи задумались ви, скільки зараз приносить YouTube канал? Канали-мільйонники приносять щомісячно від двох тисяч до сорока тисяч доларів. І це я назвав цифри лише за показ реклами від YouTube. Сьогодні ми розглянемо YouTube як джерело постійного заробітку, який в майбутньому може стати пасивним. Мене звати Євгеній, я маю великий досвід з роботою на YouTube платформі, маю успішні кейси зведення YouTube каналів на різні тематики. Свій шлях я почав з дві тисячі п'ятнадцятого року, тож мені є чим з вами поділитись. Якщо ви думаєте, що вже пізно створювати свій YouTube канал, то ви помиляєтесь. Кожного дня на YouTube реєструється тридцять вісім тисяч нових користувачів. В місяць YouTube платформа налічує приблизно два з половиною мільярди активних користувачів. Можливо, ви думаєте, що вже давно все знято, все давно зайнято, але розкажу на своєму кейсі. Ми створили новий YouTube канал по старій ніші, який вже на другому відео на чистій органіці зібрав тисячу підписників, сімнадцять тисяч переглядів та конверсію в двісті людей на Telegram та приніс десять нових рекламних заявок. На YouTube приходять люди не лише творчі, але інфлюєнсери, підприємці, науковці та інші. YouTube – це платформа для всіх. Але питання лише в тому, чи ви готові продемонструвати світу і що ви будете робити зі своєю аудиторією надалі.
Here we go. Money talk.
Скільки платить YouTube? Якщо взяти контент українською, то ар пі ем складає від трьох центів до півтора долари, інколи доходить до двох доларів в деяких нішах. Якщо це контент на аудиторію США, то від чотирьох до дванадцяти та більше. Звідси людина отримує за сто тисяч переглядів від п'ятдесяти доларів до ста п'ятдесяти на українській аудиторії та двісті і до тисячі доларів на аудиторії США. Найбільший канал з українською та російською аудиторією в Україні – це Познаватель. За інформацією Social Blade, його дохід в місяць складає від десяти тисяч доларів. І це лише показ реклами. Крім цього, сюди можна додати ще гроші від продажу товарів, від його бренду та рекламні інтеграції в самому відео. Найвідоміша людина на Ютубі зараз – Містер Біст. І по даним Social Blade заробляє він від одного мільйона доларів в місяць. Але це дані лише з одного каналу, а в нього їх декілька. Але знову ж таки, це лише показ реклами у відео. Тож, як ви бачите, на Ютубі гроші є. Як я сказав до цього, гроші можна отримати не лише з партнерки на Ютубі. Також джерелами доходу можуть бути платні підписки, рекламні інтеграції відео, продаж особистого товару, конверсія на другі соцмережі та продаж реклами там.
Так, я можу сказати, що YouTube може бути постійною роботою, і так він може бути і пасивним доходом в майбутньому. Старі відео будуть приносити гроші надалі через те, що їх будуть і далі дивитися. Тому раджу всім, хто хоче починати вести свій канал на YouTube, віднестись до цього з серйозністю, адже будь-який успіх потребує плідної праці.
Тож тобі не варто чекати, і я думаю, що тобі варто почати прямо зараз. Все, що тобі треба, це камера та хороший мікрофон. І нові ідеї. YouTube винагороджує тих людей, хто повністю дисципліновані і люблять працювати. Підписуйтесь на канал, мене звати Євгеній. Я буду вас радий бачити на нових відео.